Привіт, мої малята! Дуже шкода, що ми з вами ще досі не зустрілися, але нічого, ми не будемо сумувати. Натомість я пропоную вам сьогодні разом зі мною трішки попрацювати. Щоб розпочати нашу роботу, хочу, аби ви для початку відгадали загадку. Отже, слухайте уважно. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Як ви думаєте, діти, що це? Правильно, це осінь. А тепер повторюйте за мною, потренуємо наші язички. Ла, ла, ла. Осінь золота прийшла. Че, че, че. Сонце любе не пече. Се, се, се. Сяє барвами усе. Ту, ту, ту. Любим осінь золоту. А тепер не соромтеся, повторюємо ще раз, але вже голосніше. Ла, ла, ла. Осінь золота прийшла. Че, че, че. Сонце любе не пече. Се, се, се. Сяє барвами усе. Ту, ту, ту. Любим осінь золоту. Молодці, так тримати. Погляньте, а хто ж це завітав до нас у гості? Так, дійсно, це кольоровий осінній листочок. Подивіться, який гарний осінній листочок. А він хоче дізнатися, а чи ви знаєте, яка в нас буває осінь?
Осінь пишна, золота й сонячна, а потім сумна, дощова та холодна.
А ще осінь працьовита. З приходом осені в людей з'являється дуже багато роботи. А як ви думаєте, чим займаються люди восени? Думаю, що ви втомилися. Давайте трішки відпочинемо.
Пісню осені співай, дружно ручкою махай, танцювати починай, осінь привітай. Туп, туп, ручки вбік, веселіше скік поскік, всі враз, раз, два, раз, покружляти час.
Ну що, трішки відпочили? Тепер зробимо гімнастику для очей. Повторюйте за дівчинкою. Починаємо вправо. Рухаємо очима вліво, вправо. Зверніть увагу, що голова наша не рухається, працюють лише очі.
Наступна вправа: піднімаємо очі по діагоналі. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору і зупинилися. В іншу сторону. Вгору, вниз, вгору, вниз і зупинилися. Далі будемо робити оберти очима. Повторюйте за дівчинкою. І остання вправа – колові оберти очима. Ніби ми щось шукаємо довкола, але при цьому голова нерухома. Які ви в мене молодці! Тепер заплющили міцно оченята, відпочили і продовжуємо роботу далі. Отже, ми з'ясували, що восени всі люди працюють, адже хто не працює, той не їсть. А мені відома одна історія, яка трапилася з маленькими мишенятами, які не хотіли допомагати півникові. Подивіться, що з цього вийшло.
Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, а гляньте-но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто обмолотитиме? Не я, не я. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От же й обмолотив півник колосок та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив. Поприбігали мишенята. Треба зерно до млина отнести та борошна намолотити. А хто понесе? Не я, не я. Ну от я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов.
А мишенята собі одно скачуть. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть! Я борошна приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тіста треба змісити та пиріжків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. Не я, не я. Подумав, подумав півник та й каже: Доведеться, мабуть, мені. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти. А хто його обмолотив? Ти. Вже тихіше відказують Круть та Верть. А тісто хто місив? Ти. А піч витопив? Пиріжків напік? Ти, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу. А півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощає?
Діти, скажіть, будь ласка, а чи правильно вчинив півник? А якими були мишенята? Так, дійсно, вони були лінивими. А ми ж з вами знаємо, хто не працює, той не їсть. Скажіть мені, а ви допомагаєте вдома своїм рідним? Які доручення дає вам тато, мама? Чекатиму з нетерпінням ваших фото, де ви допомагаєте вдома, чи то в саду, чи на городі, чи, можливо, навіть на кухні.